Більшість закарпатських шкіл закінчать навчальний процес до першого червня. Як і раніше, заклади мають автономію і можуть самостійно складати графіки уроків і канікулів. Відтак, головною передумовою завершення навчального року є відпрацювання ста сімдесяти п'яти днів. Тобто, аби діти і педагоги із чистою совістю пішли на літній відпочинок, затверджена навчальна програма має бути виконана. Разом з тим, згідно з постановою Кабінету міністрів України, на період воєнного стану ця норма не є обов'язковою. Особливо це стосується тих регіонів, де зруйновані чи пошкоджені навчальні заклади. Утім, у безпечних областях, як от Закарпаття, де є можливість навчатися, цієї вимоги потрібно дотримуватися. Водночас канікули у школах мають розпочатися не пізніше першого липня.
Важливо в цьому контенті не забути, що сто сімдесят п'ять днів – це є основних, які мають відпрацювати кожна школа. Тому е, графік цей буде, звісно, таким е, динамічним, так, графік цим буде не однаковий для всіх, тому що кожен буде завершувати освітній процес відповідно до встановленого ними графіку освітнього процесу. Є школи, які працювали і можуть завершити це до першого червня, так, є школи, які можуть завершити це до першого липня, тобто, але не пізніше першого липня, не пізніше. Тому треба зробити таке застереження, що важливо, щоб всі освітні дисципліни були вичитані, кількість годин була вичитана, тарифікаційні е, закриті всі е, тарифікації вчителя по годинах, так, тому освітній процес тоді має право завершуватися. Ужгород вже завершує, тому що вони мали свій графік, так, може бути і Мукачево, і інші, але в залежності від того, як працювали заклади освіти.